Всім привіт! Сьома серія проходження гри Manor Lords. У попередній серії ми відбивалися знову ж таки від рейдерів. Вони на нас напали з двох сторін. Одні йшли через дорогу табуном, так, стадом <laughs> по 18 людей, варвари. А інша частинка розділилася і якимось чином перетнула річку ось тут, от зверху, і обійшла нас через ліс. І застала нас зненацька, тому що я очікував їх по дорозі, а вони собі пішли в розсипну. Така механіка додає непередбачуваності і ставить нам задачі, щоб бути готовим до того, що до нас нападуть з будь-якої сторони. І щоб підготуватися до цього, нам варто би було подумати про те, як збільшити нашу дружину і, можливо, обгородити стіною наше місто. Так? Добре. Що у нас є? У нас березень місяць, у нас один місяць харчів, у нас 4 вільних житлових простора. В цілому люди не те, щоб дуже задоволені, але схвалення в нас 61%. Добре, я ось тут бачив планування замку. Що це означає? Ми можемо поставити стіни й ворота. Інструмент для закладення стін замку. Ворота створюються автоматично при розміщенні стін на дорозі. Угу, за кожні ворота. Як воно виглядає? Ага. Ага. Тобто спочатку треба зробити ворота, точніше дорогу, а потім створяться ворота. Давайте я попробую. Так, щось воно не так працює, як я думав. Добре, чисто на майбутнє. Створюю дорогу. Ось тут. І давайте тоді створимо. О, дивіться. Получиться в нас ось така річ. Ну, давайте попробуємо. Зовнішня вежа, це у нас... Ага, поки що, я так розумію, воно не побудується. Добре. Ну, будуємо поки що частинку парканчика. Вона не буде нести, напевно, ніякої зараз основної функції, яку вона виконує, та захисту, тому що у нас садиба по центру села. От, я хочу просто перевірити, як працює механіка, як воно буде виглядати. От, щоб в майбутньому, можливо, буде друга серія, другий сезон проходження гри, і тоді я зможу вже знати, на що мені розраховувати, якщо не буде оновлень, і будувати це вже з розумінням того, що і яка споруда мені дасть в майбутньому. Зараз це все пальцем в небо, так, і перевіряємо просто механіки. Так, пасіка. Дві людини. Я думаю, у нас тут забагато дві людини на пасіку. І тут також. Млин дві людини нехай буде. Тут нехай буде. Пам, господарство. Щось нам корчму зруйнували. До речі, побачив, факторія відбулася якась продаж. Я на монтажі попередньої серії побачив, що у нас продається певний ресурс, який би я не хотів продавати, а саме глина. Нехай краще вони глину переробляють в місті і роблять з нього черепицю. Черепиця дорожче коштувати має. Вони будуються чи ні? Чи я, напевно, не погодив. Ну, бачите, вже нова механіка відкрита, що треба погодити. Ворота будують. Прикольно. Що ж вони тут дискотеку собі зробили? Я надіюсь, я не поламав гру. О, прикольно. Податок підвищився, в нас такого не було королівського. Щорічний королівський податок. 308 днів. Стягується зі скарбниці. Угу. Податки в садибі, щоб поповнити скарбницю. Питання, воно появилося після того, як я щось побудував, чи просто з плином часу? Незрозуміло. Так, поки вони тут будують парканчик, давайте ми подивимося, що в нас робиться по полях. Тут щось є. На житниці через негоду. Де це таке є? У нас повний амбар? Ні. А тут? І тут не повний.
Це все? Вони ще щось будуть будувати? Ні, тому що тут немає більше ніякого планування. Коротше, тут якась дискотека в них відбувається, я не розумію, що в них там коїться. Добре, домниця. Люди працюють. Ковалі до сих пір не роблять нам те, що мали би робити, а саме інструменти. Не знаю, що з ними. Як з ними боротися? І тут у нас поклади заліза закінчуються. Ха-ха. Давайте ми заберемо звідси поки що людей. Ми заберемо... Ну, домниці нехай ще роблять. 50 заготовок. Ті заготовки нехай собі забирають ковалі. Ні, мені здається, я в попередній серії налаштовував ось це. Не будують вони, мені здається, більше стіну. А ні, будують, будують. Дивіться, штахети якісь поставили. Ну, ті штахети нас не дуже, напевно, захистять. Ну, але щось будують. Добре, подивимося, що з того вийде. Я б, напевно, ось так обгородив довкола. Можливо, солодильню я би переніс. А вона не переноситься. Не переноситься. Ну і добре. Ні, то ні. Так, казна нашого містечка росте, точніше, достаток. У нас червень місяць і ягоди майже дозбиралися. Дроворуби, пильна яма тут є, хижина лісника, малий хлів. Нам волів треба більше, напевно, правда? Ну, давайте я тоді ще побудую. Так, воно в логістиці, напевно, було правильно. Прив'язь. Давайте ось тут поставлю її. І нам потрібні хатинки. Дивіться, скільки у нас вже людей. Тоді ми на житницю збільшимо. І тут збільшимо. Так, в солодильні є людина. В корчмі поліпшити до великої корчми. Давайте поліпшимо. Я не розумію, чому у нас немає пропозиції пального.
Знаєте що? Я не бачу. А, ні, о, я думав, що я загубив ринок. Ось є ринок. І тільки три крамнички. З ягодами, з дровами і з шкірою. Що, побудували вони наші штахети? Ні, тут якийсь глюк. Давайте я попробую перезайти. Так, я перезайшов в гру. Вроді люди розійшлися ось тут. А де садиба поділася? Вони її наново будують? Робоча зона пустує. Це хто? Хижина збирачів. Ну, напевне, у нас закінчилися правильно. Угу, ягоди. Ну, тоді давайте збирачі. Звільняйтеся, йдіть, шукайте собі якусь кращу роботу. Наприклад, можете піти на житницю і позбирати врожай. Можете сходити собі от сюди до прив'язі, покращити її і побудувати швидше. Так, будиночки, будиночки, будиночки. Нам потрібні нові будиночки. Мисливців ні, збирачів ні, рибалок нема де ставити, пасіки я ставив. Хатинка лісника, пильна яма. Ну, того, напевно, нам поки що не треба. Просто хатинку треба поставити. Ну, давайте ось так поставимо одну хатинку. Так, зараз ми придумаємо, як поставити нам другу хатинку. Так, ні. Ось так. Поки що дві. О, дивіться, вони ось тут садибу відбудували і побудували нам парканчик. Давайте подивимося, що далі відбудеться. Зовнішня вежа. Надає 10 місць у гарнізоні. Загон із жителів в гарнізоні стрілятимуть в ворога, що наближається. А, у розробці. Я поняв. Сторожова вежа.
Сторожова вежа збільшує максимальний розмір дружини на 12. Обмеження одна на регіон. Добре, а де ми її можемо... О, вліпити можемо її ось тут. А повернути? О, можна повернути її. Не хоче вона ставитись чомусь. Ну добре, давайте я її десь ось тут вліплю. Нехай будують. І ворота. Дальше не ворота, а паркан проведу далі. Не хоче воно чомусь заокруглюватися. Ну, нехай будують. Поки ми не побудуємо, вони нічого не будуть тут змінюватися. Що у нас по камінню робиться? 10 каміння залишилося, а в нас нема де взяти каміння. Я думаю, нам його варто би було купити. Факторія. Торгівля. Камінь ввозити. Відправимо людину. Нехай ввозять. Дошками не будемо торгувати, будемо торгувати тільки черепицею. Так. Цікаво, цікаво. Ну, тобто, я бачив розробника, він, до речі, з нагоди річниці від релізу гри розказував про те, що він займається зараз розробкою саме стіни навколо замку, от, щоб наші військові могли туди зручно потрапляти. Ну, там багато чого було описано, але він зараз займається саме стіною і візуалізацією, і фізикою переміщення людей по стіні. Тобто нас буде очікувати, напевне, ще краща оця бойова система. Тому подивимося, що вийде. Дивіться, вони знову тут нагружаються. Мені не подобається це. Що вони тут роблять дискотеку. Добре, тоді по напрацьованій схемі я тоді перезайду зараз.
Так, черговий раз я перезайшов. Вроді вдалося розігнати цю дискотеку тут поруч. Вони далі знесли цю будівлю і будують її наново. Ну, така собі механіка, не знаю, мені не дуже подобається, ну але як є. Добре, пришвидшуємося. Я не думаю, що це задумувалося розробником, або це тільки в мене так. О, дивіться, воно вже, я так розумію, збільшилося. І знов тут дискотека застрягла. Планування замку. Добре. Ми можемо поставити... А, може я отут неправильно загородив. А ми можемо знести оце? Коротше, планувати замок — це не найпростіша справа, я так розумію. Вони отут зависають, вони тут пройти не можуть. Тобто садиба мала би бути десь по центру. Ну, цікаво, цікаво. Не знаю, що тут вийде, але поки що будуємо. Знову ж таки, в коментарях, будь ласка, сильно не сваріть мене, що я тут неправильно щось напланував. Це все суто в експериментальному порядку зрозуміти, як воно працює. В наступний раз я буду будувати це правильно, надіюсь. Так, їжа. У нас проблема їжі з їжею в вересні місяці. Млин працює, млин працює. Тут також працюють. Так, що в нас по матеріалах? Дрова є, вугілля ми не робимо. Пшениця, льон появився. Льон появився. А з льону ось тут ткачі мали би щось почати робити, правильно? Добре, льон. І ось так. Вам, наскільки я розумію, не потрібне буде в майбутньому дрова. Так, і у нас ще є одна хатинка. Давайте я, напевно, ще додам хатинок. Тут що у нас? Житниця. Житниця, житниця. Щось ми купили на 200 грошей.
Так, що ми будемо тут вирощувати? Тут будемо вирощувати овочі. А тут ми будемо вирощувати курей, наприклад. Так, у нас ось тут побудувався хлів, і ми можемо замовити двох волів чи одного. Дивіться, вони знову тут дискотеку зробили. Не знаю, що це таке. Кудись заходять. Ну, вони, напевно, ось тут застрягають. Так, вчергове я перезайшов. Перебудовуємо ще раз ось тут хату. Я не знаю, чи це так задумано, чи це тільки в мене так. Ми вже побудували ось ту річ. Знову побудували садибу. Чи це треба було зразу планувати? Я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як це все мало би тут працювати правильно. Так, люди, є податки. Земельний десятина, земельний податок. Господарство вони побудували. Дивіться, які вони швидкі. Я би тут сади поставив, але знову ж таки в мене поки що не відкрита ця технологія. Так, в мене очок немає. А щоб сади ставити, треба ось тут яблучко відкрити. Ну, хоч гроші капають. Що по їжі? Що по їжі? Та якось швидше починайте це все робити. Ви зібрали врожай? Скажіть мені, будь ласка, шановні. Трошечки льону, трішки пшениці. Ну, це мало, наскільки я розумію. Зростання в листопаді. Вони на зиму посадили? Чи садять? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, поки що є як є. У нас їжа закінчилась.
Тільки що було багато їжі, вони за літо осінь з'їли всю їжу, а тепер зима буде знов голодна і холодна. Ну, ви прикольні. У нас 200 людей. Окей. Королівський податок знову підвищився. А за рахунок чого він підвищується? Я ж нічого не зробив, щоб в мене податок підвищився. Нас чекає голод. Я скажу так. Нас чекає голод. Це прикол якийсь. Де наша їжа вся? Ну, давайте будемо овочі знову купляти, чи що? Ввозити. Ми зараз розоримося просто на їжі. По 12 одиниць, по 12 вартості. О! Я не розумію, куди поділась їжа, чому вони не збирають городи? Ця гра для мене до сих пір не зрозуміла. Я вже 7 серій в неї граю, і вона до сих пір не зрозуміла для неї. Для мене, точніше. Що я роблю не так? О, інструменти хоча б появилися. Ну, це вже не може не радувати, що вже появилися інструменти. Давайте ми тоді інструменти перестанемо купувати. Но в мене немає їжі. Можливо, в них їжа є в кожного вдома. Тобто, люди, які мають город, то їм голод не страшний. А тих, в кого немає города, от ті люди, напевне, і голодають.
Так, у нас пшениця мала би бути, правильно? Непонятно, де наша пшениця. Це ячмінь, а пшениці у нас 0. Через 200 днів пшениця буде. Так, я щось, напевно, начудив з полями, тому що, ну, воно не мало би так працювати. Напишіть мені, будь ласка, що не так з полями. Я тоді цю серію буду закінчувати, вона січень місяць. Можливо, ми їх в березні переплануємо. Бо я щось не розумію, як пшениця росте і як відбувається ця зміна. Добре. Короткий підсумок. Я пробував розібратися з механікою побудови планування замку. У мене вискакують якісь глюки. Ну, ми побудували ось тут вишку, так? І ворота. Ну, вже непогано. Це нам дало можливість, наскільки я розумію, збільшити кількість дружини. Я знову забув, як це робиться. Ага, ось. Тепер ми можемо наймати 24 людини замість 12. Це, що я і хотів отримати. Так, загубися, будь ласка. От, і в мене знову ж таки зима і проблеми з голодом. Ну, я надіюся, що зараз лютий закінчиться і у нас багато не буде втрат. Добре, дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте свої вподобайки. Пишіть, будь ласка, коментарі, що я роблю не так. І побачимося у наступних серіях. Всім гарного дня та вечора. Па-па!